Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Кве.
Ми вже почали. Добрий вечір.
Да, почали вже, шановні глядачі. Загальнонаціональний марафон триває. Максим Сухенко, Наталя Мосійчук і Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, вже у нас в студії. Вітаємо вас, пане Михайло. Дякую, що знайшли час завітати. Тиждень був непростий, є про що поговорити. Перша чи остання така новина, яка зараз дуже активно обговорюється, це чергова трагедія, з якої Росія робить шапіто, робить величезні виступи в Радбезі ООН, знов-таки спекулює на відчуттях величезної кількості людей, які мають, українців, які мають на, в полоні зараз знаходяться. Що ви знаєте, що ви можете зараз розказати про те, що сталося з літаком, крім того, що ми, як розуміємо, да, як казав Путін, вона утонула, літак збили точно. Чи є якась інформація підтвердити чи спростувати, чи були там українці на борту? І ну, оце все неприємне шоу в Радбезі ООН. Що з цим робити, як це сприймати?
Неможливо нічого підтвердити, і я буду робити посилання на слова президента України, який запропонував конкретну річ, да, міжнародне розслідування, для того, щоб зняти будь-які спекуляції, для того, щоб встановити всі обставини того, що відбулося. Ну, для нас це важливо, безумовно, і Російська Федерація якраз таки в Радбезі категорично заперечує проти будь-якого розслідування, чи там галузевого, наприклад, через ай КАО, чи там з, з участю міжнародних експертів від того ж ООН. До речі, ООН могла б делегувати певну кількість експертів. І тому очікуємо на певні можливості, розвідувальні можливості наших ГУР і ес бе у, які зможуть якусь там інформацію додатково нам дати. Але ви абсолютно праві, ми побачили з вами класичну інформаційну кампанію, яку Росія використовує для двох цілей. Перше – перебити інформаційні приводи для того, щоб казати, дивіться, ми воюємо, Україна також щось там робить неправильно з урахуванням звичаїв і е, правил ведення війни як такої. А друга річ для Росії набагато більш важлива. Вони хочуть все ж таки позбавити нас можливості отримувати від партнерів протиракет до систем протиракетної протиповітряної оборони, тому що для них сьогодні, ну, це шокуюча річ. Вони втрачають багато тактичних е, е, інструментів, тактичної авіації, багато втрачають е, верто-, гвинтокрилів, вони втрачають навіть стратегічну авіацію. І, безумовно, вони хочуть все ж таки залишити за собою домінування по лінії фронту в повітрі.
В повітрі.
Да. В них є декілька аргументів, які вони сьогодні використовують, ну, окрім е, нахабної поведінки на глобальному ринку. Це, до речі, про Радбез ООН. Е, суто конкретно змінилась поведінка Росії. Вони відчувають, що ми трошки не дотискаємо їх. Да? Ви пам'ятаєте, рік тому вони поводили себе зовсім інакше, вони боялись, вони очікували на максимально гірших для себе наслідків. Сьогодні вони знову ж таки повернулись до класичної російської моделі поведінки на зовнішніх ринках. Тобто вони агресивно провокують всіх, вони погрожують і так далі. Але вони е, сьогодні хочуть вирішити декілька завдань. Перше з них Прибрати можливість України домінувати, зменшити їх домінування у повітрі. Друга складова, про це сьогодні, до речі, суб'єктивно Путін сказав на засіданні відповідному, що вони сконцентрували на окупованих територіях шістсот сімнадцять тисяч своїх військовослужбовців, тобто вони демонстративно говорять, ми будемо воювати кількістю. Ми розуміємо, що якості в нас немає, але кількості в нас достатньо. І це вони роблять навіть не для нас з вами, да, а це вони роблять для наших партнерів. Дивіться, приберіть можливість України ефективно відпрацьовувати повітря. І крім того, визнайте, що наш В П К все ж таки може довго тривало воювати.
Мені просто не віриться, що такими спекуляціями можна збити таку довгу підтримку, яка зараз є підтримка П П О, про яку вже говорять кілька Рамштайнів, що це зараз головна система допомоги нам. Вже вони вірять, що один-дві провокації це змінять.
А ви абсолютно, ви ж абсолютно праві. В тому то й проблема і сучасної Росії, і взагалі глобального простору. Російська Федерація живе до, в моменті до початку повномасштабного вторгнення. Вони себе так і поводять. Вони вважають, що вони повернулись до часів до лютого дві тисячі двадцять другого року, коли вони можуть домінувати інформаційно, пропагандистськи, і в тому числі всі будуть на це реагувати так само, як реагували напередодні вторгнення. Вони не зрозуміли, що все змінилось. Європа повністю змінилась. Якщо в Сполучених Штатах ми з вами бачимо тяжку дискусію, то в Європі все однозначно, окрім навіть певних країн, які також сьогодні розуміють, що треба все ж таки дотримуватись загальноєвропейського принципу підтримки України. Але вони абсолютно точно, це ж Росія, вона не вміє перебудовуватись. Вони просто використовують ту стратегію, яку завжди е- звикли використовувати. А Європа повністю змінилась. Європа точно розуміє, що якщо Україна не виграє цю війну, якщо Росія не програє, давайте так говорити, то тоді Європа буде безпосередньо приймати участь у бойових діях проти величезної армії. шістсот сімнадцять – ні. Європа буде воювати проти двох-трьох мільйонів людей з великим агресивним потенціалом, які будуть мати досвід кривавої війни. Ну, тобто масові вбивства чинили. Далі, а, Європа розуміє, що виграти цю війну можна тільки, якщо об'єднати В П К різних країн в єдиний консорціум, да? Ну, умовний, безумовно. І так далі. Щось робити спільно з Україною, інвестувати в ті ж дронові виробництва, в ті ж виробництва дальнобійних ракет чи снарядів. А крім того, Європа розуміє, що треба все ж таки більше працювати на Україну, а не на свої склади і свої арсенали. Це дуже важливо. Інакше ми можемо ці сценарії обговорювати, да? Вони вже їх прописують, достатньо чітко прописують, не тільки Більд, але й вже й в інших засобах масової інформації йдуть сценарії, що буде через три, через п'ять років, скільки є років у Європи для того, щоб перебудувати свої В П К і так далі. Так ось, що сьогодні відбувається в Європі? Дуже коротко. Перше, вони не слухають Росію. Друге, вони абсолютно не звертають, і, до речі, ця історія, це для нас шокуюча інформаційна привід був, да, все, що стосується збитого Ілу російського військово-транспортного, до речі, нагадаю, це взагалі дивна історія, військово-транспортний літак в зоні безпосередніх бойових дій. І ми маємо щось тут обговорювати, щось.
І так далі. Але Європа не реагує на це, не звертає уваги на все, що там російська пропаганда говорить, ну, окрім міжнародних інституцій, які дають, досі дають можливість Росії це робити. Третє, Європа активно інвестує у військове виробництво. Четверте, Європа суттєво збільшує безпосередні військові пакети допомоги Україні. П'яте, Європа вважає за потрібним думати над тим, щоб можна було захиститись від таких країн, як Російська Федерація, за рахунок своїх резервів, навіть не звертаючи увагу на тяжку дискусію у тих же Сполучених Штатів. Це суттєва перебудова глобального політичного простору і конкретно у Європі.
Можна одне уточнення? От ви сказали про велику підтримку і питання ми бачимо про Тауруси, я хочу спитати. Німеччина анонсувала нову допомогу, поки що відмовляється постачати Україні далекобійні ракети Таурус, вирішила передавати їх натомість Франції та Британії, бо вони відправляли Україні аналогічні ракети меншої дальності. Що тут? Знову якісь червоні лінії?
Ні, немає ніяких червоних ліній, просто країни мають поступово дійти до тих чи інших рішень. Німеччина, нагадаємо, давайте з вами, як починалась наша співпраця з Німеччиною на початку повномасштабного вторгнення.
Каски.
Так, що сьогодні Німеччина? Це найбільший постачальник тих чи інших видів зброї, і ключовим для себе Німеччина зробила саме системи ПРО. І сьогодні, от в цьому році, да, от ми сьогодні з вами розмовляємо в кінці січня дві тисячі двадцять четвертого, відповідно, небо наше закрито набагато більш суттєво, ніж це було в двадцять третьому році. І ключову роль тут відіграє саме Німеччина. Тому вони для себе це зробили пріоритетом. Але, нагадаю, сім мільярдів євро – це допомог, військовий пакет допомоги від Німеччини на двадцять четвертий рік. Це зовсім інші цифри. Далі. Німеччина, безумовно, знайде якесь порозуміння з країнами, які, наприклад, зробили ставку на дальнобійні ракети. А чому дальнобійні ракети нам потрібні? Це ж ключовий елемент цієї війни. Дивіться, Росія воює кількістю. Путін про це сьогодні якраз таки заявив. У нас дуже багато живої сили, вона нам не потрібна. Ну, це супер, ми просто від неї там позбавимось. Ми маємо її знищувати, але її треба знищувати не безпосередньо в боєзіткненнях прямих, а, безумовно, треба знищувати на е, дальніх підступах. Тобто треба за рахунок дальнобійної ракети знищувати логістику. Це ключове. І це розуміють наші британські партнери, це чудово розуміють французькі партнери. І так добре буде, якщо різні країни будуть робити пріоритизацію ті чи інші види зброї, які вони нам будуть передавати. Чому? Війна – це дуже дорого. Наприклад, один Петріот – це біля мільярда доларів. Розумієте, ніхто не вкладався так, як Північна Корея вкладається сьогодні в Російську Федерацію.
Пане Михайло, я сьогодні прочитала статтю директорки Центру «Нова Європа» Альони Гетманчук, і вона пише: наполегливість, з якою президент України і глава його офісу безпекові зобов'язання партнерів на підтримку України називають гарантіями безпеки, є небезпечною. Не тільки тому, що вводить частину суспільства в оману, буцімто нарешті в нас з'явилися справжні гарантії безпеки. Небезпечність цієї історії також в тому, що вона ставить серйозне питання стосовно доцільності нашого руху в НАТО. Як ви ставитеся до таких заяв, таких заголовків?
Як я люблю такі е, е, роздуми, да, мені дуже подобається.
Я знала, що вам сподобається.
Це ж одна з важливих психоемоційних особливостей України. Завжди знайти, коли ти шукаєш рішення з урахуванням зовнішніх проблематик, внутрішніх проблематик шукаєш рішення логістично, яке може бути дієвим на цьому етапі. На іншому буде інше рішення. І ти говориш, ні, це все неправильно. А що є правильно? Ну, нам дають, ну, членство в НАТО, правильно? Ну, тобто, нам дають членство в НАТО. Дивіться, що таке гарантії безпеки? Можна назвати будь-що, будь-як, але треба ж розуміти серцевину того, про що ми говоримо. Гарантії безпеки, вони чітко фіксують три речі. Перше, юридично фіксують пакети військової допомоги. Тобто це не домовленості між нами, да? Це точно прописано, яка зброя, в якій кількості, коли. І так само туди додається, які спільні інвестиції, в які виробництва, з урахуванням ліцензування цих виробництв ми маємо. Тобто ми можемо вже, можемо вже планувати певну стратегію на рік, на п'ять, на десять. Ну, в даному випадку, якщо про Велику Британію говоримо, на десять років можемо вже планувати своє військове виробництво як мінімум. Mm-hmm. Крім того, свої арсенали планувати, що будемо мати від Британії. Це перша складова. Друга складова – це ж етап. Ми сьогодні маємо безпосередню війну. Після війни закінчилась війна. В нас буде певний етап, коли ми точно маємо також мати певні відносини юридичні з нашими партнерами. Це буде посередній етап, який буде потім закінчуватись вступом в Альянс НАТО. Якщо ми перемагаємо, безумовно, цей вступ буде максимально швидкий. Якщо, якщо хтось все ж таки доведе, що треба заморозити конфлікт, ну тому що це рішення якесь, да? Ну ми ж хочемо третій етап війни, я так розумію, мати, і, то тоді, безумовно, ніякого НАТО не буде.
Угу, угу, угу.
Але оцей проміжок часу між кінцем війни і вступом в НАТО чіткі, знову ж таки, фіксації, з ким з партнерів, на що ми можемо розраховувати і так далі. І...
Як ви гадаєте, чому це, ця тема так тригерить е, активний пласт українського суспільства?
Бо треба читати документи. Не хочеться читати. Хочеться, знаєте, це не питання активної частини українського суспільства, це питання інформаційного часу. Завжди хочеться хайпувати на чомусь. От якщо ти вийдеш, скажеш, супер, тут все правильно прописано, ми бачимо логіку, бачимо мотивації, ну, це прочитає там відповідна невеличка кількість людей. Але якщо ти виходиш, все програно, все зраджено, все, все про...
Угу.
Моє улюблене, все пропало.
Угу.
Ну тоді всі, ух ти, точно! І тоді туди заходять, починають навколо цього вибудовувати класичні шаманські пісні і танці. Чому шаманські? Ну, тому що це відсилка до Російської Федерації, вони так люблять, да? І так далі. І тому цього буде багато. Але це не має нас з вами збити з розуміння ключової е, речі, яка сьогодні відбувається.
Ну, це теж ми з вами.
Да, да, але я маю на увазі для демократії, для, да, так, але для демократії це нормально.
Тобто свої проти своїх, знаєте, або свої ведуть інформаційну кампанію проти своїх.
Ми сьогодні бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах. Ми сьогодні бачимо, що відбувається в низці європейських країн, які там гарячі, м'яко кажучи, дискусії внутрішньополітичні і так далі. Так само і в нас. І це нормально. Питання в тому, що незалежно від цих дискусій, Україна поступово отримує конкретні речі. Фіксація військової допомоги, фіксація спільних виробництв військових, фіксація бюджетних допомог. Ну, мається на увазі, скільки в нас буде грошей на ті ж самі виробництва. А головне – фіксація статусу України. Тому що коли в тебе є безпекові домовленості з Великою Британією, коли в тебе є початок переговорного процесу по вступу в Євросоюз, це повністю вбиває ключову тезу Російської Федерації, що ми є невід'ємною частиною ес ер ес ер два нуль. Немає більше ес ер ес ер два нуль. Є Україна, яка є невід'ємною частиною Європи, і так і буде. І Російська Федерація може там з будь-яких штанців вискакувати, да? Але вона точно не побудує те, що не можна побудувати в двадцять першому сторіччі. Мається на увазі ГУЛАГ.
Ми зараз,
Вони можуть це зробити тільки на своїй території для своїх людей. Їм подобається жити в ГУЛАГу.
ми зараз живемо на такому етапі між Давосом і Мюнхеном.
Ну,
І то, і то дуже важливо, і завжди такі поворотні моменти. І там, і там звучать такі історичні не тільки промови, та, а обіцянки. І от журнал «Політико» розбирався нещодавно в тому, чи готова Європа боротися проти Росії без допомоги США. З яким настроєм приїхав президент, глава його офісу, українська делегація? Чи підтвердила Європа свою рішучість боротися проти Путіна Гітлера, чи ми повторюємо те, що було в наприкінці тридцятих років минулого століття, коли здавали Чехословаччину? Якщо я вам просто ще дам обкладинку журналу подивитися, я не знаю, чи ви дивилися сьогодні. Дивилися, та, напевне? На жаль, глядачам немає, ні, у вас ніяких таких. Це видання The Week з такою обкладинкою вийшло.
угу.
Путін, Європа з білим прапорцем
Ні.
і надпис «Україну здають».
А, відчуття, е, відчуття, ну, це для Російської Федерації дуже класні обкладинки, їм дуже подобається, тому вони себе і поводять максимально знахабніло сьогодні, да, нахабно поводять. Але давайте е, фіксувати. Е, якраз таки не тридцятих років на сьогодні минулого сторіччя Європа абсолютно точно розуміє всі небезпеки, які генерує Російська Федерація. Європа точно не повернеться до тих відносин з Росією. Вони про це вже відповідно і говорять, і юридично все роблять для цього, які були до початку повномасштабного вторгнення. Тобто Європа сьогодні проводить роботу над помилками, скажімо так, періоду чотирнадцятий двадцять другий рік, коли вони толерували, а ні, дві тисячі восьмий, дві тисячі чотирнадцятий і дві тисячі двадцять другий, це про Європу саме, да, коли вони толерували поведінку Медведєва-Путіна тандема, да, який починав одну криваву війну, другу криваву війну і так далі, вони сьогодні цих помилок вже не, не припустять.
Ну так, да, восьмий.
Якби не було цього всього, то можна було б казати, що вони будуть якось обтікаємо відноситись до того, що відбувається. Сьогодні в Європі є чітке розуміння трьох речей. Знову ж таки, зафіксуємо. Перше, Росія не є частиною сучасної цивілізації. Тобто це не країна, з якою можна побудувати довгострокові договорні відносини. Вона не буде їх дотримуватись. Росія побудована тільки виключно як країна, яка хоче воювати за рахунок війни, контролювати внутрішній простір і домінувати на зовнішніх ринках. Це для Європи вже очевидно. І таким чином рівноправних відносин між Європою і Росією не буде. Це вони вже зрозуміли. Друга складова. Зупинити Росію якимись погрозами, чи відмовою від бізнесу спільного, чи блокуванням, наприклад, за рахунок санкцій, блокуванням там нафти, газу російської і так далі, не вийде, тому що Росія не хоче жити заможно. Вони це також зрозуміли. Тому що вся ця фікція, що типа, ну вони ж в нас яхти купляють, вони в нас нерухомість купляють, тому вони не будуть зацікавлені в руйнації цих відносин. Це вже вони зрозуміли, не працює. Вони розуміють, що Росія може бути такою, я ще раз підкреслюю, класичною гулаговою країною, яка буде мати дуже низький рівень життя на внутрішньому ринку, але вона буде там пробувати домінувати в Європі в цілому.
Такий собі Іран.
І да, ну такий православний Іран з урахуванням того, що в них православ'я дійсно трошки дивне, м'яко кажучи. Це ми про ер пе це зараз. Mm-hmm. А, і третя складова, безумовно, Європа сьогодні швидко перебудовує, оце важливо, а, розуміючи певні складнощі внутрішньополітичного діалогу в Сполучених Штатах, вони сьогодні активно перебудовують свої армії і своє військове виробництво. Вони мілітаризуються.
Можна питання? Вони намагаються встигнути до своєї війни, чи вони намагаються встигнути ще допомогти нам?
О, ключове питання, супер питання. Тому що вони розуміють, що самі не зможуть отримати таку армію, якою є сьогодні українська. Вони не зможуть мобілізувати людей. Їм задаєш просто питання. Скажіть, будь ласка, все супер, оце ж військове виробництво, у вас буде багато зброї, все круто. Одне питання, а ви зможете мобілізувати своїх громадян на цю війну?
Угу.
Ні. Вони це усвідомлюють. І тому вони розуміють, що їм потрібна мілітаризація, безумовно, зміни в розуміння сучасного типу війни, тому що цей досвід, який в Україні, його ні в кого немає.
Опитування в Польщі, так. Угу.
Всі, які там, ну, говорять про те, що ми розуміли, що буде так чи так, ні, все це не працює. Україна має набагато такий багатший досвід, що таке управління кризою під час війни, і в тому числі, що таке управління самою війною під час війни. Так ось, вони розуміють сьогодні, що треба повністю перебудуватись для допомоги Україні. Це займає, певно, там час. Чому? Бюрократія. От, на жаль, демократія е, ходить своєю подружкою бюрократією, да, і не можуть одне без одного. І тому ми маємо довгий процес усвідомлення, але вони точно ментально перебудовані на рівні суспільств і на рівні політичних еліт. Це не говорить, що там немає певних маргіналів, да, які говорять, Росія, це круто, давайте працювати далі з Росією. Крім того, вони, на жаль, ще не закінчили епоху існування Россотрудничества на певних територіях. Е, е, там, Росія, Росія сьогодні, да, Russia Today, е, не, законч, не закінчили існування цих ще організацій, але вони йдуть до цього точно.
Угу.
І Російська Федерація буде ізольована залізним е, занавесом точно.
Закон про мобілізацію.
Коли?
А, закон про безумовно, скажімо так, суб'єктом для подання є Кабмін.
І хто подаватиме?
Безумовно, готує це, не забуваємо, готує це на паритетних умовах Генеральний штаб і Міністерство оборони. І, безумовно, нам потрібен з вами новий закон про мобілізацію. Чому? Тому що старий закон про мобілізацію, який досі діє, він не враховує тип війни, в якій ми знаходимося. Він не враховує довготривалість, масштабність, об'ємність, зміну системи управління, зміну системи використання інших видів зброї, домінування, наприклад, тих же дронів як зброї, да, домінування, наприклад, тих же дальнобійних ракет, чи, наприклад, взагалі використання е, натівського стандарту зброї. Це все ж не враховано.
Ну і сам підхід не враховує справедливості принципу. Скажіть, будь ласка, там є пункт щодо бронювання і бронювання робітників на підприємствах.
Це, це ключове, да.
Чи як держава збирається доглядати за принципом справедливості конкретно в цьому кейсі, коли будуть бронювати?
Ну, наразі, наскільки я розумію, це вирішено тільки на об'єктах В П К.
Це вирішено на об'єктах В П К, але є інша проблема. Давайте дочекаємось законопроект, тому що ми знову ж таки зараз проспекулюємо на якихось можливих обговореннях того, чого не буде, чи навпаки буде в іншому вигляді в законопроекті.
Угу, угу. Угу.
От дивіться, внесуть, я думаю, це вже питання там днів, тижнів. Обов'язково закон, об, обов, да, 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 обов'язково закон буде внесений, обов'язково буде проголосований якомога швидше.
Арахамія сказав шостого лютого.
І як тільки він буде внесений, ми обговоримо всі пункти, які будуть змінені. Вони будуть якраз таки е, відноситись до таких проблем, як е, навчання. Це ключове. Ну, тому що людина має психологічно бути готовою до того, що відбувається по лінії фронту. Не тільки функціонально, але саме психологічно і психоемоційно. З урахуванням двох років війни, не забуваємо, це зовсім інший період, коли людина...
Цей закон продемонструє законопроект консолідований підхід і Генштабу, і Міноборони, і
Не сумніваюся, що військові...
головнокомандувача, і Верховного головнокомандувача.
Да, а, ну, Верховний головнокомандувач взагалі зацікавлений в тому, щоб була консолідована позиція військових, Міністерства оборони, відповідних галузевих міністерств, які так чи інакше дотичні до процедури мобілізації, ну чи там забезпечення армії, технологічного забезпечення армії. І я думаю, що військові також зацікавлені в тому, тому що є ж питання ротації, питання демобілізації, ротації, справедливого, знову ж таки, мобілізаційного процесу, рекрутингу як такого, тобто, щоб людина мала вибір, де вона хоче, ну, якби служити і так далі.
Угу, угу.
Я думаю, що так і буде. Питання в іншому. Питання в тому, що ми повертаємось до того, що ви цитували з точки зору внутрішнього от, спроби конфліктувати.
Угу. Угу.
Да? Цього теж буде багато. Це є елемент демократії, тобто всі будуть незадоволені, ну, багата кількість людей, які не мають безпосереднього відношення, потягне.
Болівар цю демократію потягне. Mm.
Україна потягне, в принципі, все. От в чому, в чому, але в цьому я вже впевнений, немає жодних сумнівів, на сьогоднішній день найбільш стійка, парадоксальна річ, найбільш стійка інфраструктура держави і демократичних інститутів в Україні. Так, вони не є зрілими, такими повноцінними, зрілими і так далі, але вони набагато більш міцніші, ніж в будь-якій іншій країні.
Спасибі.
Тому для Європи Супер, що Україна сьогодні ефективно воює.
Дякую.
Інакше Європа була б сьогодні, як цей триколор російський, виглядала б саме так. Французи поміняли б, італійці поміняли б і так далі.
Дякую. Спасибі.
Дякую.
Дякуємо, пане Михайло.
Дякую.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, був з нами в студії. Розставили трошки акценти подій, які відбувалися протягом цього тижня, яких ми очікуємо найближчими тижнями. Дякуємо, пане Михайло.